Все затихло на дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько притулюся. Миру дай моїй родині і нашій славній Україні.
Сонця промінь схований в зимі. По сніжках легенько хтось іде, і добро у кожен дім несе. Миколай іде, іде, подарунки нам несе, світло в серці роздає. Миколай до нас іде, Миколай іде, іде, подарунки нам несе, хай здійсниться все ясне, Миколай до нас іде.
Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає.
Дзвінко сяють зорі в небесах, небесах, і пливуть на крилах в наших снах, наших снах. Кожне добре серденько чека, бо приходить ніччю доброта.
На тобі великий, діточок багато, чи ж знайдеш ти стежечку до моєї хати? Я не наслухняніший і не завжди чемний. Може, сподіваюсь, що ти похід далеко, але я чекатиму, хоч і сон вимагає. Знаю, що знайдеш мене, любий Миколай.
Славні янголята Миколаю помагають, двері та віконця вправно відчиняють.
Через поле, через край іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці. Ви святого Миколая я даруночка чекаю, не стелю всю нічку очі, а яке він знати хочу.
Тиха ніч у вікні, сонця промінь схований в зимі.
А ви, дітки, чемними були?
По сніжках легенько хтось іде, і добро у кожен дім несе.
Я нечемних діточок, в мене купа різочок. А тут чемні були, то для вас.
Миколай іде, іде, подарунки нам несе, світло в серці роздає. Миколай до нас іде, Миколай іде, іде, подарунки нам несе, хай здійсниться все ясне, Миколай до нас іде.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, нас інші бажання, ті темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині свої принеси. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту. І дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Серденько чека, бо приходить ніччю доброта.